Я молодший сержант Римарчука Давідани. Навчаюся на військового психолога. Дуже мріяла бути військовим психологом, вибирала найкращий заклад і зупинилась на вікно. Напевно, те, що не побоялася стати в військовий час військовим психологом. Те, що я змогла показати себе і ще й стати командиром групи. Напевно, критику людей, які якось зневажливо ставились на те, що я командир групи і те, що я дівчинка командир групи. Мої батьки, а найбільше мій тато, який зараз перебуває в бойових зонах. Все, що не робиться, робиться для кращого. Напевно, не боятися показувати себе. І показувати, що ти можеш, просто йти вперед.